Чув, що щастя любить тишу, лиш нікому не кажи. Подумки до тебе пишу. Зранку, ввечір, вдень, завжди. В голові все редагую. Те, що ніби надіслав. Повідомлень звуки чую. Текст придумав. Прочитав. Там ти пишеш, що все добре, що роботи є багато. Хочеш відпочити трохи, влаштувати собі свято. Десь пройтися є бажання. У думках моїх ти пишеш. Все завмерло. Спів мовчання. Чув, що щастя любить тишу.